Слава Україні! Ворог вкотре наніс удар по Одещині. Нагадаю, що в ніч проти четвертого травня росіяни атакували наш регіон дронами «Камікадзе», а в ніч проти восьмого травня атаку було здійснено ракетами Х двадцять два. На жаль, є влучання. Про усі подробиці ми з вами говорили ще вночі. Нагадаю, що ворог поцілив у склади великої продовольчої компанії, а також ударив по рекреаційній зоні на Чорноморському узбережжі. Ворог, на жаль, не полишає і не полишить найближчим часом планів щодо нашого регіону. Тому прошу вас не нехтувати сигналами повітряної тривоги, бути чемними, йти до укриття або, як мінімум, використовувати правило двох стін. Дякуємо силам оборони за те, що тримають наше небо і наше море. Віримо та підтримуємо Збройні Сили України. Пам'ятайте, ворог підступний, ворог терорист, ворог агресор. В нього немає жодних принципів, крім одного – намагатися знищити Україну та нас, українців, і бити по Одесі, в тому числі. Тому, будь ласка, будьте чемними, ще раз вас дуже прошу. Тихого нам усім дня. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Будете молодці. Тримаємо стрій. Продовжую інформувати вас протягом усього нашого дня, що відбувається, як відбувається і інформаційна гігієна. Довіряйте лише офіційним джерелам інформації. Не читайте російське ІПСО на російських інтернет-ресурсах, бо то є лайно і не просто інформаційне. Слава нації! Смерть ворогам! Тримаємо стрій!